Сіла птаха, білокрила на тополю.
Із благодійним концертом до Хмельницького завітали Тоня Матвієнко, Василь Зінкевич, Ілона Савіцька та Дмитро Андрієць. Виконавці співали українських пісень.
Найактуальніші є пісні патріотичні про Україну, про військових, про батьків. Це буде більш патріотичного спрямування концерт. Звісно, ну, можна сказати так, без танців.
Композиції лунали у межах туру «Ми єдині і Україна у нас одна». Виконавці планують відвідати низку українських міст. Мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Кожен українець виділяє зі своїх статків на підтримку наших Збройних сил. Ми також не є винятком, артисти погодились підтримати цю акцію безкоштовно, а зібрані кошти з квитків будуть передані військовим. На які потреби, там уже будемо виясняти, що кому потрібно. Це ми маленькі такі робимо добрі справи заради великої перемоги. Треба передати молоді, передати людям нашу енергетику, підтримати їх і, можливо, вселити моду якусь в серця молоді, що порядність, чесність, гідність – це навіки, це назавжди. Тому це важливо, і це важливо донести, що мода зараз на це, на українську мову і на такі високі цінності.
Наступний концерт у межах туру відбудеться 23 серпня в Івано-Франківську. Також виконавці планують відвідати Львів, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Чернівці. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.